Люди мира, на минуту встаньте! Слушайте, слушайте, гудит со всех сторон. Это раздается в Бухенвальде. Колокольный звон, колокольный звон.
Добрий день! Рік 2013, 19 березня, день як і вчора, позавчора, рік два. Так само лагідно зранку світить сонечко, а спокійно Весняна блакить неба ніжно обіймає землю.
І здається, так було завжди. Весною на галявинах з'являлися проліски, а прилітні птахи починали мостити на рідній землі гнізда.
Здається, так було завжди на нашій землі. Спокійно, мирно, надійно.
Але зовсім, зовсім інші весни, літа, осені, зими запам'ятали ветерани, ті, хто в буремні сорокові стали захищати кожний сантиметр землі від чуми ХХ століття, фашизму.
Ми зібралися на урочистості, присвяченій естафеті пам'яті «Історія однієї родини», присвяченої 69-й річниці визволення Криворізького району.
Працюючи раніше у дитячому садку «Ластівка», якого вже тепер, звичайно, немає, я 13 років пропрацювала з цією людиною, про яку ви сьогодні ось тут зробили як монтаж, Сіренко Надія Іванівна. Ми працювали з нею в одній групі. Вона часто розповідала про своє важке життя там, в Германії, коли була туди заслана. Як потім повернулася додому, теж були тяжкі дні. Одного разу влітку приїжджали із Германії до неї гості, і зібралися всі дівчата, які вже вони були не дівчатами, а жінками, які разом із нею були в тому таборі. Вона й мене туди звала, і я була на цьому святі в неї. Дуже добра жінка, і я така рада, що ви про неї згадали.
Мой старый дед говорил мне, помни, что были в жизни людей годы, когда в атаку бежали такие, как я, 18 годков войны. Их души были прочнее стали, они в боях за Россию пали. Их память вечно хранит обелиском гранит. Сколько лет прошло с той весны, когда не стало войны в моей огромной стране. Сколько лет промчалось с тех пор, и только вечный костер мне говорит о войне. О войне.
Дед говорил мне, помни, с небес на землю летели бомбы, и, разрывая сердца, звенели капли свинца. Мой старый дед говорил мне, память порою больно людей ранит, но помни, не забывай тот самый радостный май. Сколько лет прошло с той весны, когда не стало войны в моей огромной стране. Сколько лет промчалось с тех пор, и только вечный костер мне говорит о войне, о войне.
Але псуючи снаряди, які вони виготовляли в німецькому місті Гери, Надія Сіренко Надія Іванівна, ось ми присвятили сьогодні їй цілий розповідь, стенд, зуміла дочекатися перемоги. І 4 роки, тяжких 4 роки, які не вичерпнуться життя, залишилися для неї, може, найтяжчими, але в той же час показують нам, особливо вам, молодь, що в будь-яких ситуаціях можна залишитися людиною і вижити. Надія Іванівна після війни, приїхавши в Радушне, 45 років віддала, 45 років, ви тільки подумайте, після того, що вона пережила, ще працювала в дитячому садку. Але серед нас є людина, яка знає і любить свою прабабусю, напевне, найбільше. Це всім відома Рясна Валерія, учениця 9 класу, яка і допомогла, бо вона принесла нам родинну реліквію, альбом, де збережені фотографії. Тому наш усний журнал і називається «Історія однієї родини». Життя не зупиняється, воно продовжиться. І сьогодні ми від імені Надії Іванівни поділимося устами молодих прекрасних дівчат, які були такого, напевно, віку, як Надія Іванівна, яка попала в полон, її спогадами про ті тяжкі хвилини її життя, коли вона перебувала на території Німеччини. І для тих, кого зацікавиться наша розповідь, будь ласка, звертайтеся до нас в музей, ми будемо раді провести вам ще і екскурсію.
Я відчула зловісний дотик війни 6 червня 42-го року, коли до нашої домівки серед білого дня увірвалися два німецьких офіцери. Вони почали кричати, щоб ми збиралися. Я голосно кричала, впала матері на груди і сказала: нехай розстріляють, але я з ними нікуди не піду.
Товстий фріц сказав: «Запад развитый страна». І я зрозуміла, куди збирають – на каторжні роботи у Німеччину. Плач був марний, довелося скоритися. Криворізька станція залізнична кишіла людом. Німецькі солдати оточили товарняк і наказали молоді залазити у вагони. Коли вже вагони були набиті людьми, важко клацнули запори. У вагонах стояв несамовитий сморід, що аж дерло у грудях. Мене охопило жахом, і я зрозуміла – везуть, звідки вже не повертаються.
Знову зорі спогадом покличуть, і полине пісня у вікні. То лелеки журяться, курличуть, спогадом жахливої війни. То лелеки журяться, курличуть, спогадом жахливої війни. За те, що в небі сонце світить, і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить, і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики.
Відгриміли постріли гармати, засвітило сонце в небесах, і не дочекала сина мати, і сльоза скотилась по щоках, і не дочекалась сина мати, і сльоза скотилась по щоках. За те, що в небі сонце світить, і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить, і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики.
Стеляться тумани сині, сині, розцвітають маки золоті. Поклонися, рідна Україно, тим, хто захистив нас від біди. Поклонися, рідна Україно, тим, хто захистив нас від біди. За те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики.